Тепер про головне, про мотиви, які я хотіла розказати. Десь за півтора місяці, можливо, навіть за два, до цієї події я зайнялася однією досить важливою темою, важливою для громадськості, важливою для Януковича. Від одного з будівельників я отримала інформацію, що Януковичі будують під Києвом нове Межигір'я. Я поїхала перевірити, і, в принципі, те, що я побачила, підтвердило ці слова. Під... Є в нас державна резиденція Конча-Заспа. Тут, до речі, деякі аналогії можна провести з Межигір'ям. Межигір'я колись теж була державною резиденцією Пуща-Водиця, поки Янукович не вирішив його прихватизувати. Те ж саме відбувалося і в цій ситуації. В державній резиденції Конча-Заспа відчужено шматок землі зараз, до нього долучено ще шматок землі, землі Жукового острова, де зараз будується оце нове Межигір'я. В'їзд, до речі, в це нове Межигір'я збудований просто зі столичного шосе, прямо посеред державної резиденції Конча-Заспа. Я б, до речі, от, кому цікаво, я могла би після цієї прес-конференції поїхати і провести навіть оглядову екскурсію. Цей в'їзд побудований прямо на землях державної резиденції. Далі через озеро Конча, це озеро, над яким знаходяться державні дачі наших відомих можновладців. Через це озеро Конча збудований великий міст. Далі знов-таки дорога, яка прямо веде до цього нового обійстя. Воно насправді виглядає куди шикарніше, ніж старе Межигір'я. Там тільки головний будинок близько десяти тисяч квадратних метрів. Взагалі все збудовано як загальний ансамбль. Спочатку в'їжджаєш на величезну площу діаметром, ну, там, не знаю, майже десь двісті метрів. З цієї площі розходиться великий будинок довжиною двісті метрів. Далі попереду палац для прийомів. Він ще не до кінця побудований, тому як він буде бути в кінцевому варіанті, важко зараз ще уявити. Поряд ще якась галерея, зимовий сад. Трошки далі майже готовий об'єкт – це е, сауна, баня. Я вам зараз покажу ці фото. Оце, до речі, головний будинок, про який я говорила. Тобто навіть на око видно, що це досить великий палац. Ви бачите, тут трошечки, ну хто хоче розглянути, тут є видно люди. Але те, що ми бачимо, це ще не все. Тут є ще величезне підвальне приміщення, в якому дуже товсті стіни і високі стелі. А дах цього палацу покривається зараз каменем, такою, такою собі слюдою, де ж досить дорогий матеріал, насправді. А, далі, наскільки мені відомо від будівельників, фасад буде покриватися мармуром з Венеції, вже почали його завоз.
Оце е, зал прийомів. Ще ну, до кінця не видно, як він буде. За ним, до речі, вертолітний майданчик. А це те, що дуже любить наш Янукович. Ви знаєте, що в Межигір'ї в нього є кабінет, який орендує ДУС. Є приміщення, для, де він приймає гостей, є приміщення, де він приймає там прем'єра, ну, по роботі, да? Кабінет, тобто робочий кабінет. Це також в цьому маєтку зроблений цілий комплекс, адміністративно-офісний, він за окремим парканом, щоб зайві люди не знаходились на житловій зоні. Тобто це адміністративно-офісний комплекс в цьому маєтку. Оце міст і траса, яка побудована. Оце, оце державна резиденція Конча-Заспи. Тут, до речі, дача Леоніда Кравчука приватизована, але е, це була державна дача Леоніда Кравчука. Вона знаходилась колись на державній резиденції, зараз ми бачимо, вона вже з іншої сторони цього мосту, цього в'їзду. Тому, як бачите, це дуже-дуже впливові люди могли собі таки пролобіювати, щоб розполовинити державну резиденцію Конча-Заспа. Це трошки збоку, про що я вам говорила, банно-саунний комплекс. Він вже закінчений. І, до речі, як розповіли робітники, туди постійно приїжджають власники. Коли вони приїжджають, територію оточують стрічками і всіх будівельників, а їх дуже багато, тому що дуже багато людей будує, їх зганяють подалі, поки власники в'їжджають у цей от комплекс. До речі, чим ще тут, так, так мовити, це нагадує Януковича? Зроблено дуже без смаку, тому що ми бачимо дерев'яну споруду, перед нею стоять білі скульптури. Ну, тобто, ну, воно взагалі не пляше між собою. Я в одного робітника питала, що там всередині? Він мені говорить, я маю друга, який туди заходив. А, він каже, що всі металеві частини покриті або позолотою, або взагалі золоті, тобто вони виглядають як золоті. А я тоді так питаю, кажу, а золотого унітазу він там не бачив? На що мені будівельник каже, ви знаєте, він якраз про, про мене про це говорив. Він каже, я так хотів зайти і подивитися, які там унітази, але туди мене не допустили. Далі, коли туди приїжджають господарі, все це оточується ж, ну, серйозним колом охорони. До речі, як мені знов-таки розповіли, господарі приїжджають на великому дуже кортежі під дуже серйозною охороною. Працівники з усі, з якими я спілкувалася, говорили, що це от маєток Януковичів. Правда, вони до кінця не були впевнені, чи це старшого, чи молодшого, тому були різні варіанти. Деякі говорили, що все це будується тому, що а, старший син президента, який фактично зараз є найбагатшою людиною країни, ну, не статусно йому жити разом з батьком. Да? Він хотів своє власне Межигір'я, тому це почалося будівництво. Другий є варіант, що насправді це споруджується для старшого. Він хоче зняти тему Межигір'я, яке дуже погано сприймається людьми, ви ж це розумієте, і переїхати начебто в державній резиденції Конча-Заспа жити.
І Межигір'я залишити вже для старшого сина. Тобто були два, цих, два варіанти, про які я говорила. Це, до речі, також може побачити кожний. Оце от фотографія зроблена з пісків гольф-поля, яке будується навколо, і туди може от пройти будь-хто в ці піски, і ось трошки здалеку, ну, це з зумом зроблено, да? Сфотографувати, от як цей палац піднімається. Тобто ми бачимо, як він велично піднімається. Ці фотографії я зробила півтора місяці тому, ми бачимо, що трошки листя на деревах. Але весь цей наступний час я намагалася знайти докази. Докази, тому що я хотіла дуже серйозно підняти цю тему, тому що, з одної сторони, ми знаємо, як Янукович реагує на подібні теми, з іншої сторони, ми знаємо, як реагують люди. Насправді, коли пишеш, що на одній операції вкрадено два мільярди доларів, ця стаття виходить непомічена. Межигір'я в Україні знає кожний. Тобто, надзвичайно, це було дуже слабке місце Януковича, по яке можна було інформаційну війну робити. Знов-таки, в це місце можна приїжджати, воно поки що не добудоване, тому менш захищене, ніж головне Межигір'я. Тому я розуміла, наскільки важливо знайти докази прямі, що це Янукович, і півтора місяці я займалася і слідкуванням за цією резиденцією, шукала різні ниточки. А, і м- мені дуже, звичайно, перебили те, що зі мною сталося, бо якраз я була в процесі, в головному процесі пошуку всіх доказів. А, мені вдалося з'ясувати, я вам розкажу поки що мені вдалося з'ясувати. Да? Мені вдалося з'ясувати, що все це будує фірма Єдітепе. А, до речі, я особисто туди приїжджала, навіть називалася Чорновіл Тетяною, приїжджала на своїй машині, розпитувала керівників на вході. А, ніхто мені не казав не тільки назву фірми, ніхто не надавав будь-якої інформації, чия це власність, або яка це фірма, або взагалі що це буде. Тобто я бачу, я чула, як охорону консультували, що ніякої інформації взагалі виплисти не повинно. Ми не знаємо насправді, і мені здається, що самовільно захоплені насправді землі, самовільно почато це будівництво. Я думаю, що документів стосовно цього будівництва немає ніде, бо я шукала скрізь, їх не було. Але цю фірму Єдітепе, що вона будує, мені вдалося дізнатися. І що цікаво, яка така трошечки така, звичайно, вона ниточка така слабенька, але я її намацала. Ця фірма Єдітепе, що цікаво, що вона в десятому році, коли почалося будівництво цього палацу, вона банкротилась. Арбітражним керуючим цього банкротства був такий Микола Гончаров. Ця сама людина в цей самий час Банкротила товариство, яке називалося «Азовмех». А «Азовмех», до речі, доволі жирне товариство, тому що в свій час йому на рахунки капнули сто мільйонні державні кошти на будівництво каналу Дунай-Чорне море. А в принципі, будівництво каналу Дунай-Чорне море – це завжди була тема, де можна було закопати дуже багато державних коштів. І, в принципі, дуже зрозуміло, чому це «Азовмех» банкротили, тому що ці кошти, очевидно, закопали, а там треба було закопати кінці. Тобто треба було збанкротити підприємство. І та ж сама людина Микола Гончаров банкротила «Азовмех» і банкротила будівельника Єдітепе. Що цікаво, що «Азовмех» в цей час банкротства їм керував Вадим Трушкін. А до цього цим підприємством, знов-таки, під час банкротства, тут було два керівника в час банкротства, да? Дмитро Зайцев і Вадим Трушкін. І ці люди мені, мені якраз зустрічалися в бізнесі Януковича. Якщо ви прочитаєте мій останній блог на «Українській правді», там буде йтися про те, як ем, золоті рудники в Україні, єдине золоте родовище, золоті копальні в Україні, які зараз офіційно перебувають у власності людини, близької до міністра ем ве ес Захарченка, насправді вони є власністю Януковича. І якраз я це доказую на основі цих персон Вадима Трушкіна і на основі того ж Дмитра Зайцева. Бо в цей самий момент, коли вони забирали у власності золоті копальні для Януковича, в цей самий момент вони забирали у ірландського власника універмаг «Україна». А ірландська преса, до речі, активно писала, що цей універмаг забраний в інтересах Януковича. І наводили докази в процесі цих написань в Ірландії, на які я також посилаюся в цьому блозі. І що цікаво, що ці золоті копальні, рейдерство універмагу України, оці от ниточкою пов'язані з будівництвом цього маєтку. Я, звичайно, згодна, що ниточка трошки слабенька, але я над цим працювала. Я дуже активно працювала якраз в той момент, коли мене було побито. І, до речі, незадовго перед цим мені вдалося з того маєтку взяти карту. Я вам зараз її покажу. Я, звичайно, вибачаю, що це так довго, але насправді тема довга. Це робоча карта будівельників того маєтку. Я її обов'язково оприлюдню в інтернеті. Вважаю, що ця карта і стала основною причиною замаху на мене. Справа в тому, що в цій карті показано не лише, ну, плани будівель. Це не важливо насправді. А що важливо, в цій карті показані комунікації. Насправді, як відомо, Віктор Янукович в нас є дуже великим параноїком в питаннях безпеки. Ви, як журналісти, знаєте, скільки разів за часи його президентства вдалося потрапити до нього на прес-конференції. Тобто ви, знову-таки, журналісти, чудово знаєте, як під час масових акцій, навіть коли країна була повністю байдужа і зневірена, він оточував себе багатьма кордонами Беркуту.
Знов-таки, ми знаємо, як він забезпечує свою безпеку в Межигір'ї, як взагалі він боїться будь-яких речей, які можуть цю безпеку хоч трошечки поставити під питання. Розумієте, оприлюднення карти комунікацій для Януковича означало перебудова. Перебудова, як мінімум, цих от комунікацій, ну, будинків, ну, я думаю, що це дуже дорого, да? Але вони мусили щось робити з безпекою. Вони дуже боялися оприлюднення цієї карти. Я знаю, що був дуже великий ажіотаж в тому маєтку, коли ця карта пропала. А, я знаю, що вони пов'язали це зі мною. Чому? Тому що до цього я особисто приїжджала на цей маєток, вони знали, що ніхто інший журналісти цим не цікавиться. Вони знали мою присутність в цій а, операції. Далі, ще й до того, що за кілька днів а, до того, що зі мною сталося, Автомайдан і я разом з ними, ми пікетували Медведчука. Під час цього пікетування в мене була невелика сутичка з охоронцем, і в цей момент через цю сутичку я втратила мобільний телефон. На мобільному телефону були фотографії оці. Тобто, <laughs> прямо Медведчуку потрапила серйозна зйомка всього цього об'єкту. Насправді, в мене фотографій сто всього цього об'єкту. Але чому я зараз так говорю про цю тему як основний мотив мого замаху? Тому що це пояснює, по-перше, чому за замах на мене було дорого заплачено, хоча можна, можна було зробити це дешево. Тому що це треба було дуже потрібно їм зробити, тому що перебудова означала великі кошти. Тобто в справах були не якісь там, ну не знаю, емоції, не моя навіть громадська активність, в справі були кошти. Стояли, стояло питання коштів. Вони могли розраховувати на те, що, ви розумієте, ну, журналісти е, дбають про те, що інформація була ексклюзивна. Вони, поки матеріал не надрукований, не діляться. Вони могли на цю особливість журналістів розраховувати, що карта у мене, фотографії у мене. Після того, як мене не стане, про це просто ніхто не дізнається. Просто не зрозуміють, що взагалі це питання, ну, що ця карта гідна уваги. Хоча я тут діяла як, насправді, як громадський активіст. І, до речі, коли я вже втрачала свідомість, одна з останніх думок була, слава Богу, що, я, що ці матеріали не в мене, що ці матеріали розповсюджені і вони будуть оприлюднені. Але а, після того, як зі мною сталися ці події, я залишилась жива, раптом почали дуже цікаво розвиватися події по цьому маєтку. З'явився такий Юра Єнакіївський, який почав скрізь бігати і всім розповідати, що це його маєток. Насправді, чому я розповідала, що Янукович нічого власного не має перед цим? Тому що я вважаю, що в даній ситуації відбувається те ж саме. Юрію Єнакіївському доручили прикривати маєтність Януковича, щоб ця інформація не потрапила суспільству. Вони зараз дуже бояться, що суспільство дізнається, що Янукович є в країні, де не збудована лікарня для лікування онкохворих дітей, тому що в неї немає коштів, що він будує нове Межигір'я ще пишніше, ніж було попереднє.
Тому зараз Юра Єнакіївський розвів дуже, дуже шалену активність. Він, до речі, особисто приїжджав на маєток нещодавно, ходив між будівельниками, тиснув їм руки, розповідав, що це його будівництво. Я знаю, що між будівельниками зараз проведений навіть розмови про те, для кого вони це будують. І зараз їм всім розказано, що вони будують це для Юрія Іванющенка. А тепер уявіть собі, ви знаєте, хто такий Юрій Іванющенко? Зараз так, правда? А ви знали про нього у дві тисячі дев'ятому році? Правда, ні? Тобто, до того, як Янукович став президентом, ніхто не знав про цю людину, тому що вона була настільки боялася публічності, що в нашій, в нашій країні, де працює тисячі журналістів, ніхто не знав, що в нас є бізнесмен Юрій Єнакіївський, верніше, Юрій Іванющенко. Ніхто не знав. І уявіть, ця людина, яка настільки боїться публічності, да, зараз всім розповідає, що це його маєток. Не вірю. Зовсім не вірю. Хоча, я вам скажу, він до нього мав відношення, тому що це почало будуватися ще в десятому році, як тільки Янукович став президентом. І як пам'ятаємо, тоді ми всі, до речі, дізналися про Юрія Іванющенка, як про людину, яку називали навіть в кулуарах влади смотрящим Віктора Януковича, смотрящим за бізнесом. Тоді ще не був в бізнесових справах його син Саша. Тоді бізнес Януковича був зосереджений якраз в руках Юрія Іванющенка. І тому зовсім не дивно, що він тоді приїжджав і справді мав відношення до цього маєтку. Але в дванадцятому році, як тільки місце Юрія Іванющенка в бізнесі Януковича зайняв Саша Янукович, будь-які відомості про те, що Юрій Іванющенко має хоч якесь відношення, пропали. Навіть будівельники вже давно забули, що колись в десятому році, ну, в ці місця приїжджав на розвідку Юрій Іванющенко. Тому я просто впевнена, що ім'я Юрія Іванющенка виникло саме тому, що і я про це розмовляла, я про це розказувала, да? Тобто, що він починав будувати, заради тільки того, щоб прикрити зараз власність Януковича. З іншої сторони, звичайно, в мене є там один якийсь там відсоток, що я можу помилятися, да? Можливо, це справді маєток Юрія Іванющенка. Може таке бути, правда може. Але зверніть важливу увагу. Ця людина не була відома як бізнесмен. Не була. Як відомий український бізнесмен, який багато заробляє. Він вперше став відомий як смотрящий за бізнесом Януковича. Це означає, що вперше дуже великі гроші він заробив як смотрящий за розкраданням країни в інтересах Януковича. Тому, насправді, не так навіть важливо, чи зараз Юрій Іванющенко справді власник, чи тільки прикриває інтереси Януковича, насправді це друге Межигір'я. Воно дуже пишне, воно ненормальне для цієї країни, де немає, знов-таки повторюся, лікарні для лікування онкохворих дітей. Воно є символом, воно має всі права отримати статус другого Межигір'я.
І народ України мусить до нього відноситися так само, як і до першого Межигір'я. Тобто такі маєтки не мають права існувати в нашій країні. Це є дуже серйозно для нинішньої влади боротися проти таких насправді Межигір'я. Для них це їхня слабка точка, як Межигір'я номер один, як Межигір'я номер два. Все одно це Єнакіївські, все одно це Януковичі. Не будемо вже деталізувати, чи це Віктор Янукович, чи це Саша Янукович, чи це Юрій Єнакіївський. І, до речі, почнемо навіть з, з початку кар'єри, да, Віктора Януковича, яка співпала якраз з початком кар'єри Юрія Єнакіївського. Вони йшли бік-обік. Мало того, насправді Юрій Єнакіївський була та людина, яка дуже багато зіграла в долі Віктора Януковича. Завдяки йому Віктор Янукович піднявся, до речі, до цих висот, до яких він піднявся зараз. Це насправді одна команда, і це їхнє Межигір'я, і це їхнє знущання над нашою країною. Ну, будинок десять тисяч квадратних метрів в країні, де діти помирають від раку, тому що немає жодної лікарні, це насправді величезна ганьба. І це наша відповідальність, ми повинні з цим боротися. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Якщо є питання, я відповім. Так.
Скажи, будь ласка, ти, очевидно, бачила обличчя тих людей, які зараз в суді проходять по твоїй справі, принаймні трьох-чотирьох.
Ні. Я постійно про це розповідала, я бачила обличчя однієї людини, та людини, яка розбивала мені скло в машині. Чому я його побачила? Тому що, коли їхала проти руху, він намагався приєднатися до своєї машини і йшов мені назустріч. І в цей момент я його побачила. Тих людей, які мене били, я не бачила, бо е, от реально не бачила. Я не знаю, можливо, в мене були тоді вже забиті очі, можливо, в мене вже була не та свідомість, що я могла сприймати щось зором, але я не бачила. А, те, що є на моєму відеореєстраторі, на відеореєстраторі є справді кілька людей. Розумієте, вони вже виходили після того, як вийшла я. Спочатку я втекла з машини, потім вони кинулися мене доганяти. Тому відеореєстратор насправді тут бачив більше, ніж я. Але я вам скажу, що ті записи, які там з'явилися в інтернеті, мені їх показувало слідство, я їх переглянула, я слідству підтвердила на сто відсотків, що це те, що я бачила власними очима. Тобто записи на, на відеореєстраторі, вони справжні, вони не сфальшовані, і, до речі, це просто така, ну, для мене це було насправді сюрпризом великим, що вийшло записати відеореєстратором, тому що відеореєстратор був встановлений напередодні. Коли я їхала, я не знала навіть, чи він пише, тому що їм займався мій батько. Я не знала, чи встиг він поставити картку, чи встиг він налаштувати відеореєстратор на запис. І навіть був такий момент, коли е, мене вже таранили, і в певний момент я подумала, що, можливо, мені слід хоча б записати номера цієї машини. Але я тримала руль, тому що там, ну, там, там реально я дуже боялася в цей момент, що організують вони автокатастрофу. Мене збивали з дороги, щоб я врізала стовп в інші машини, щоб була автокатастрофа. Я розуміла, що мені не можна випускати руль, і зрештою я собі так зробила таке виправдання. Мовляв, якщо мене вб'ють, яка мені різниця по великому рахунку, хто це зробить, буде вже, да? Якщо не вб'ють, то це моя зараз відповідальність для того, щоб втекти. Я мушу тримати руль, мені нема коли Не знаю, там шукати там ручки або складати батареї мобільного телефону, бо він у мене був розібраний, кудись дзвонити. Тобто треба було якось вирулювати.
А от ті, ну, ти бачила новини і тих людей, яких зараз судять? От ти, в тебе яке враження склалось? Що ти можеш сказати? Ти будеш свідчити в суді, коли це буде?
Ну, коли буде суд, тоді буду свідчити. Насправді я дала два повних допити. Ну, тобто я е, розмовляла зі слідчими до того часу, поки в них скінчилися всі питання. Це не був якийсь допит перерваний через мою хворобу. Це було два повних допити. Перший допит е, якраз, по-моєму, на наступний день, чи може через два. Ну, я точно не пам'ятаю, тому що оці перші дні я, чесно кажучи, погано пам'ятаю. Але я дала повний допит тоді, що, до речі, по ну, свіжих да, слідах, що є насправді дуже важлива інформація. І другий раз, це було вже через кілька днів, той допит я вже добре пам'ятаю, я дала другий раз свідчення. Тепер мені кажуть, що треба давати третій раз. Ну що ж, я готова дати і третій раз. А, що стосується людей, я вам скажу чесно, я на них намагалася не дивитися, тому що я впізнавала, так, я людей впізнавала, мені оці, під час першого допиту мені розклали фотографії. Я одну людину сказала, оце, оце людина, яка, можливо, вбивала мені вікна. Чому я кажу можливо? Тому що, знаєте, впізнати людину, яку знаєш, легко. Людину, яку бачив один раз у своєму житті в таких умовах, яка там, ну, якась це була мить, насправді важко, так? Тобто я не можу тут стовідсотково щось гарантувати, насправді від мого впізнання нічого не залежить, насправді. А, далі я сказала, що я готова впізнати офіційно, але я хочу подивитися на людину не на фотографіях, я хочу подивитися вживу, тому що мені важлива насправді і фігура, мені важливо обличчя і важлива також емоційна реакція. Бо той момент, який я пам'ятаю, це була певна емоційна реакція цієї людини. Тому я хочу вживе впізнання. І тому я намагалася фотографії не дивитися. Тому, в принципі, зараз поки що я щось з цього приводу сказати не можу. І єдине, що я ще хочу, скажімо, довести, для мене насправді хвилює зараз питання, в першу чергу, організатора цього всього. Тому що замовником, мені здається, все ясно. З виконавцями, як би не було, люди, які дотичні до тієї машини, вони якимось чином задіяні в злочині. Чи трошечки, чи сильно, чи дуже сильно. Але, як мінімум, вони знають великий об'єм інформації. Вони зараз нічого не кажуть слідству. Я хочу, щоб вони сказали. Хай вони почнуть говорити. Це для мене дуже важливо. Бо всі люди, які причетні до цієї машини, щось знають. Слідство не говорить нічого. Значить, вони працюють зараз проти мене. Я хочу, щоб вони почали говорити.
Тоді я вже почну якимись кроками там назустріч чи не назустріч. Тому що, чесно вам скажу, є в мені в душі, да, є один такий момент, який їх дещо там навіть захищає, і що мені дає зробити кроки їм навіть назустріч, навіть тим людям, які особисто мене вбивали. Те, що я жива. Я не знаю до кінця, чому я жива. Тому що, може, дякуючи міліції, яка мене знайшла швидко, а, а можливо, мене пожаліли? Тобто в мене є таке питання. А раптом мене все-таки пожаліли. Раптом вони все-таки не виконали до кінця замовлення, тому що мене пожаліли. Тому я готова насправді йти на діалоги, але я хочу знати організатора. Я від цих людей вимагаю ім'я організатора. Це те, що я можу з цього приводу сказати.
Колеги, давайте подякуємо Тетяні. У нас перед брифінгом юристів штабу буквально на одну хвилинку.
Ну, тоді я дуже-дуже ще коротко скажу. От де це знаходиться, я можу розказати. І ви можете навіть поїхати зазняти вживу здалеку. Ну, не через паркан, да, а здалеку всі ці речі. В'їзд, фото пала, палацу з Пісків гольф-поле, тобто все це можна зробити.
А можна зараз фото? А можна зараз фото?
Знаєте, я вам можу навіть дати флешку.